Оце перші посіви ярої пшениці. І тут вже такі всходи, вже ж, що треба й обробляти від бур'янів.
Сходи ярої пшениці, яку посіяли два тижні тому, показує керівник господарства з Новоукраїнського району Микола Макодзеба. Каже, посівна ярих тривала більше місяця. Закінчили з затримкою на два тижні. Через дощі техніка не могла заїхати на поля.
Десь почали в кінці березня місяця почали, а сіяли почти до сьомого травня. Ждали погодних умов, щоб можна зайти і якісно посіяли.
Має в обробітку чотири тисячі гектарів землі. З них півтори тисячі засіяли озимими та ярими пшеницею, ячменем. Говорить, працювати було кому. Вдалося забронювати більшість військовозобов'язаних працівників. п'ятнадцятьох мобілізували.
Знайшли ми спільну мову із воєнкоматами, і з районною адміністрацією, то всі друг друга розуміють, що і там треба, і тут треба. Самих відповідальних ми забронірували людей, які сіяли. Десь біля сорока чоловік. Один за двох робив, або й за трьох, і справилися.
Посівну пшениці та ячменю завершили три з половиною тисячі господарств Кіровоградщини. Вона розпочалася п'ятнадцятого березня, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Однакові площі по ярим, що той рік, що цей рік, десь біля сімдесяти-вісімдесяти тисяч гектарів. А що стосується кукурузи, то в цьому році її сіють менше, ніж минулого року, тому що більш переорієнтовуються на соняшник і ріпак, і ці так культури стають більш рентабельними для наших аграріїв. десять-п'ятнадцять відсотків.
Порівнює посівну минулого та цього року.
В тому році були виклики, пов'язані з відсутністю, з дефіцитом пально-мастильних матеріалів. Була складна логістика. Зараз налагоджено фактично все пально-мастильні матеріали ми отримуємо з Європи. В цьому році головний наш виклик – це погодно-кліматичні умови. На два тижні пізніше почали основні проводити роботи. І наші аграрії буквально увірвалися в поле із настанням сухої погоди. Працюють цілодобово, техніка працює по вісімнадцять-двадцять годин в полі.
Каже, впоралися з посівом зернових попри те, що не вистачало механізаторів, які пішли захищати Україну.
В нас був дефіцит біля сотні працюючих. Аграрії підлаштовуються. Ми знаємо ситуацію, коли керівник сам сідає за кермо трактора, його родина працюють. Ті, хто досягли шістдесятирічного віку, це важко, тому що і перевчити певним чином людей дуже важко.
Говорить, нині продовжують сіяти соняшник, сою і ріпак. Завершать до червня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.